Зараз я поділюсь з вами дуже простою, але ефективною технікою, яка дозволить вам звільнитися від емоційного стресу. І ви відчуєте, що справляєтеся та контролюєте стресову ситуацію, навіть якщо це травма, нещасний випадок, перевантаження, тиск на роботі, у стосунках, екзамени або будь-що інше. Все, що потрібно зробити, це легенько доторкнутися до лобних бугрів. Саме легкий дотик до цих рефлекторних точок дозволяє гармонізувати енергію переднього мозку, який відповідає за варіанти та ідеї. І якщо вам необхідно краще сконцентруватися, ви тоді закриваєте очі, думаєте про свою проблему, яка вас бентежить на цей момент, і знаходитеся в цьому стані до того моменту, поки ви не відчуєте значне полегшення. Після цього ви відкриваєте очі, прибираєте пальці і продовжуєте робити свої власні справи. Користуйтеся цією технікою, будьте спокійними та в гарному настрої.